Перемога після серії невдач. Черкаські мавпи обіграли БК «Київ» на виїзді вперше за останні 4 роки. Впевненою перемогою не лише порадували вболівальників, які приїхали підтримати команду до столиці, а й покращили своє турнірне становище. Тепер хлопці Максима Міхельсона на 4-му місці у рейтингу. Короткий огляд матчу у нашому наступному сюжеті.
Що приїхали у Київ за перемогою, черкасці вирішили продемонструвати зі старту гри. На перших хвилинах оформили потужний ривок – 11-3. Відсіч дала пара Отверченко-Швець. Вже під завісу чверті вовки зрівняли рахунок – 18-18. Продуктивності лідерів господарів відповів Камерон Рандлс. 5 передач та кілька результативних атак середньої дистанції дозволили гостям утримати рівновагу у грі. А сам гравець поклав початок рекорду результативності у цьому поєдинку. До трипл-даблу Рандлсу не вистачило всього 3 підбирань.
Баскетбол – это игра рывков, и они сделали рывок в первой четверти. Мы соблюдали все установки тренера, и с начала первой четверти против соперника, который сейчас одна из лучших команд в лиге.
От тільки наполегливість черкасця перевагу у другій чверті мавпам не принесла. На велику перерву господарі пішли, виграючи 7 пунктів. Та щоб виправити ситуацію на свою користь, підопічним Міхельсона знадобилося всього кілька хвилин. На початку третього періоду черкащани зрівняли рахунок і вийшли вперед із мінімальною перевагою. Такий результат втримали й до останньої перерви. Вистояли і під пресингом господарів на початку фінальної 10-хвилинки. Наприкінці гри комфортна перевага дозволила Максиму Міхельсону дати можливість дебютувати у Суперлізі 16-річному центровому черкасців Дмитру Скапінцеву. Фінальна сирена зупинила гру на рахунку 83-74 на користь гостей.
За последние 4 года это первая победа на домашней площадке БК Киева. Во второй половине команда вышла и сыграла в защите именно то, что мы готовили к этой игре, потому что в первой половине с этим были проблемы. Во второй половине были ошибки, но их было намного меньше, и самоотдача, и командная игра.
Своє наступне протистояння черкаські мавпи також проведуть у Києві. Цієї середи гратимуть проти столичного «Будівельника». Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.